Антонієві печери, Троїцько-Іллінський монастир, тисячолітній Спасо-Преображенський храм – все це всесвітньо відомі об'єкти національного заповідника «Чернігів Стародавній», який, незважаючи на воєнні обставини, розгорнув за останній рік потужну наукову та екскурсійну діяльність. Нові проєкти заповідника будуть реалізовані за допомогою Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність», який передав сучасну комп'ютерну техніку на прохання чернігівських науковців. Детальніше про подію у матеріалі наших київських кореспондентів.
Софія Київська та Чернігівський Спас. Саме в такому дуеті по-новому відкривається стародавня княжа Україна, кажуть історики. Під куполом знаменитого столичного храму XI століття виставка колег із Чернігова. Саме тут відбулася зустріч Яни Іванілової, віце-президента Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» та провідних науковців Національного заповідника «Чернігів Стародавній».
Ця виставка є унікальною в багатьох сенсах, в тому числі, що тут представлено експонати, які вперше показуються на широку публіку. Це експонати з музею Шереметьєвих, який теж нас підтримав, це експонати з нашого заповідника. Тому цю виставку обов'язково треба відвідати, адже Спас в контексті експонатів і загалом, який він є, він є символом нашої державності, якій майже вже 1000 років, і, зокрема, це одна з тих пам'яток XI століття, яка зберіглася на теренах Східної Європи.
Виставка артефактів із княжого Чернігова у Софії Київській стала справжньою сенсацією для музейних гурманів. Спасівський собор Чернігова, хоч і сучасник головного храму Києва, але донедавна був майже забутий. Зробити найбільшу пам'ятку лівобережжя відомою змогла нова директорка Наталія Реброва та команда національного заповідника «Чернігів Стародавній». Своїми враженнями поділився професор Одеського університету, доктор історичних наук Олександр Музичко.
Чернігів, Київ – це така основна вісь була історії Русі в середньовіччі, середньовічної України. Це були два найбільших міста. І зараз ми знаємо, що і Київ, і Чернігів, звичайно, як і інші міста України, піддаються російській агресії, в тому числі страждають історичні пам'ятки. І, безумовно, зараз дуже важливо показувати, що все рівно держава, видатні меценати, як Олександр Петровський і фонд «Солідарність», дбають за розвиток української культури. Я цю виставку відвідав, я можу сказати, що ця виставка дійсно може справити велике враження, особливо для тих, хто знає про історію України виключно по якійсь застарілій літературі. Тут же на виставці «Чернігів Стародавній» і в Софії Київській наводяться дані новітніх досліджень.
Родина Петровських та фонд «Солідарність» багато років підтримують ключові гуманітарні ініціативи в Україні. Для нових досліджень та гідної презентації наукових проєктів Національному заповіднику «Чернігів Стародавній» передали два потужні комп'ютери. Після насиченої екскурсії віце-президент благодійного фонду Яна Іванілова ділиться враженнями.
Я знаходжусь під таким впливом, гарним впливом, бо сам собор по собі дуже красивий, дуже. А сама виставка, ну, я вважаю, що це важливо і важливо для наших людей, які сьогодні, ну, не всі, мабуть, знають історію, так, країни. Не у всіх є час і для школярів, і для студентів, і просто для людей, які сюди приходять, залишивши тут частинку свого серця, взяти трошечки, мабуть, історії тої епохи. Цей заповідник робить дуже велику роботу по нових проєктах, по наукових, по проєктах письменницьких, історичних.
Хочемо від імені Національного заповідника Чернігів Стародавній висловити нашу велику і щиру подяку за підтримку, за те, що надали нам два ноутбуки, які якраз таки будуть використані в нашій подальшій науковій роботі, яка, незважаючи зараз на всі обставини, надзвичайно важлива у контексті дослідження, збереження і популяризації спадщини, в тому числі і Чернігова.
Саме під куполом Софії Київської, де відбувалася зустріч із науковцями, 15 грудня 2018 року відбувся Об'єднавчий собор Православної церкви України. Присутні згадали внесок делегату собору Олександра Петровського у здобуття томосу про автокефалію. І тепер місія науковців – зберегти тисячолітню спадщину українців. Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.